Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. двадцять сьомого травня двадцять п'ятого року, приблизно десята година ранку, прийшов до себе до пасіки. Що можу сказати? Ну от і розпочався взяток з акації і в моєму регіоні. Пару днів, як вона заквітувала, кожного дня йде дощ, не дає можливості бджілкам нормально працювати, але трапляються такі періоди, визирає сонечко, і бджілки, ніби та пружинка, сидять у вуликах, а потім одразу вилітають і летять за нектаром. Працюють. Поки що, що буде з взятком, рано робити якісь висновки, покаже час. Акація квітує близько там тижня, десяти днів. Кожного року буває трішки по-різному. Все від погодних умов залежить. Ось така картина, бджілки працюють. Сьогодні поставив ваги, щоб орієнтуватися, є якийсь принос нектару або його немає. Зараз проїду, покажу вам саму акацію. Все ж таки не вся вона повимерзала. Є і біла акація, є рожева. Ну а ввечері заміряємо їхню працю цього дня і побачимо нарешті перший плюс на вагах цього року. Ну що ж, ось така картина. Перед вами біла акація. Цвіту, звісно, трішки менше, ніж той рік, але він є. Ну, воно й зрозуміло, тому що все ж таки були приморозки, висока акація взагалі повимерзала, а ось така молода квітує. Чую гул бджіл, звісно, на камеру, мабуть, його не буде чути. Зараз проїду до рожевої акації, вона цього року заквітувала одночасно з білою, покажу вам ще її. Перед вами ще одна ділянка білої акації. Трішки захмарило, напевне, знову буде дощ, але бджілки гудуть. До пасіки не більше трьохсот метрів, напевне, і не буде. Бджілки гудуть. Менше цвіту, набагато менше, ніж той рік. Зацвів ще й жасмин, можете бачити його просто перед собою. Пилок виділяє дуже добре нектар, якщо чесно, не знаю. Ось такий вигляд. Тут навіть і висока акація також вистояла і заквітувала.
Будемо надіятися, що все буде добре. Ось і рожева акація. Зазвичай вона зацвітає трішки пізніше, після білої, але цього року такі аномалії, і вони продовжуються. Заквітувала вона разом. Також чую гул бджіл. Видно, що деякі бутони вже розкрилися, деякі тільки-тільки розпочинають. Головне, щоб була нормальна погода. Є, є посадки. Якщо хоча б вдень дощу не буде, то сім'ї абсолютно всі готові до взятку, вони зможуть принести хоча б по ті десять-п'ятнадцять кілограм на сім'ю, це реально. дванадцята година дня, визирнуло сонечко. Ну і от нарешті чую той гул бджіл, який є під час взятку. Бджілки працюють, деякі повертаються, не потрапляють на прилітну дощечку, це одразу помітно. Це і є ознакою того, що бджілки з нектаром. До речі, перед вами сім'я, яка зимою була на огляді, яка мала проблеми з вентиляцією. Обіцяв вам її показати весною. Хто за каналом слідкує, той, звісно, знає, в чому була проблема. Хто не слідкує, переглядайте попередні відео. Сім'я нормально перезимувала, помилку свою ж виправив. І все з нею добре. Поставив сім'ю на ваги, поки що ще не дивився. Вибрав сім'ю середню по силі. Вони в мене всі приблизно одинакової сили, але деякі трішки слабші, деякі трішки сильніші. Різниця в пару рамок не більше. Поставив ту, яку зручно ставити за розміром. На ранок вага була тридцять дев'ять кілограмів і там сто приблизно грамів. Зараз підійду, погляну, але багато бджіл, звісно, зараз вилетіло, тому замір ваги, звісно, буде вже увечері. Минулому році була сім'я та, що поруч на вагах. В цьому році вирішив поставити ось цю. Сім'я хороша по силі і на вагах зручно поміщається. Поглянемо, що в нас на даний момент.
Поки що не бачу великого плюсу, але багато бджіл, звісно, зараз вилетіло і заміри потрібно проводити лише увечері. Отож, залишайтесь на каналі, не перемикайтесь, я гадаю, що сьогодні все-таки буде щось цікаве. Отож, майже восьма година вечора, прийшов до пасіки, у нас знову впускається дощ, але сьогодні можна сказати, що погода трішки дала нашим бджілкам попрацювати. Прийшов зважити вулик, той, який є на вагах. Є невелике до вас прохання, якщо маєте бажання, пишіть і ви в коментарях. Погодні умови в нас різні, відрізняються по Україні дещо. Пишіть, яка ситуація у вас по взятку. Цікаво буде почитати. Ну, а для вас зараз, та й для себе, все ж таки зважу вулик. Надіюсь, що щось та сьогодні принесли. Як мінімум, гул був на пасіці хороший і вигляд був такий, що щось таке та несуть. Отож, було тридцять дев'ять кілограмів, ну і близько ста грам додаю сорок, більше ніж сорок. Не знаю, на камеру буде видно, ні. сорок з половиною кілограм. Тобто майже півтора кілограма за сьогодні. Ну, для початку я гадаю, що це не є погано. Отож, надіємось на краще, ні в якому разі не падаємо духом, все буде добре. Бажаю вам всім хороших медозборів, тихого, мирного вечора. Бувайте!